Всім привіт! Сьогодні я вирушаю у подорож і запрошую вас з собою. У поїздку я взяла, звісно ж, читати, і сьогодні це детектив Іларіона Павлюка «Білий попіл». До речі, тут я ще не знаю, що на мене чекають довгі 20 годин чекання на кордоні. Але ви тільки подивіться на ці фантастичні Татри у Словаччині. Таке враження, ніби потрапила у світ Толкіна.
I'm survivor. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і вітаю вас із Чехії. Так, розпочалися мої такі дні відпустки, і я вирішила, що буду брати вас з собою по можливості всюди і показувати вам країну, яка, в принципі, мені подобається. Зараз перший день, і ви бачите перед собою людину, яка 20 годин простояла на кордоні. Насправді, я минулу ніч якось, не минулу, виходить, а попередню, позаминулу, я зрозуміла, що чистилище існує, і воно розташоване на словацькому <laughs> кордоні. От. Зараз я вже швидко прийшла до тями, тому що час відпочивати, і розповім вам про ті книги, які я взяла з собою. Першу – це «Білий попіл», я її не дочитала. Якщо думаєте, що я прочитала книжку за ті 20 годин, які я стояла, то ні, на жаль, тому що, ну, по-перше, ми стояли дуже довго вночі. По-друге, книга мені така нудна зараз, і я не знаю, я дуже розчарована поки що.
своїми враженнями від цієї книжки, але, чесно, мені дуже нудно. І думаю, що я її не буду закидувати, я її прочитаю і сподіваюся, що там буде все ж таки щось цікаве. От. Але розповім вам книгу, яка мені допомогла перед тим, як я <laughs> збиралася їхати. Я взяла до рук книжку, щоб трошки почитати. І це Стейнбек «Подорожі з Чарлі в пошуках Америки». І вона просто в топчику. Просто Стейнбек. Він мені і так подобався, а зараз я зрозуміла, що він став просто на поличку, піде з улюбленими авторами. Мені дуже класно читається ця історія. Тут у мене є замітки, і про неї я буду якось детальніше вам розповідати. А зараз спробую якось усистематизувати показ книг у відео, щоб вони не були одні і ті ж у всіх наступних відео, які я буду знімати, тому що я от не читаю зараз одну якусь книгу, я читаю <laughs> три. От це третя книжка. Сьогодні розпочала читати ще одну Ільму Ракузу, і виходить так, що три книги читаю паралельно. От, і сподіваюся, що вам ці відео сподобаються, тому що я вже зараз обід, якщо я не помиляюсь, так, вже 14:51 за чеською годиною, за чеським часом, тому я вже встигла відвідати дуже класне місце, яке я хотіла насправді відвідати ще з минулого року. От, і нарешті я це зробила. Я дуже люблю висотки і дуже люблю все, що надає, висота і гори, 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 гори. Це те, що мені дуже подобається. От, а як ви можете побачити, довкола там гори, і я вам дуже багато краєвидів назнімала, тому, <laughs> мабуть, запущу зараз красивий відеоряд.
А хто приїхав на своє улюблене місце в цілій країні, той я. Тут є таке озеро. Я, здається, показувала вам минулого року. І це просто місце віддушини моєї. Покажу вам з іншого ракурсу, там воно красивіше. Але просто прийшла сюди для того, щоб поділитися своїми думками про іншу книжку, яку я читаю під час, ну, якщо ви не бачили мого попереднього відео, то раджу вам подивитися, але це буде до нього спойлер. Під час дороги, от коли я кудись їду, і я тоді читаю. І це Ільма Ракуза «Море моря». І я спочатку хотіла не брати ось цю суперобкладинку, а потім вирішила взяти. Верніше, я просто забула її зняти вдома. І зрештою вона мені пригодилася, тому що в мене я забула стікери, не пам'ятаю, куди їх поставила. І в мене тепер тут купа закладинок. Ну, не дуже купа, але трошки є. От, і мені ця суперобкладинка тепер допомагає. Але розповісти я хотіла не про те, а про те, що книжка читається дуже швидко, от якраз в такому форматі, коли не маєш, якби, коли є вільна одна там <laughs> хвилинка, і вона швидко читається, тому що тут розділи дуже маленькі, і ці спогади тут описує сама авторка свої спогади з дитинства, де вона завжди подорожувала, і валізи – це ті речі, які були для неї буденністю. І ось вона роздумовує про своє там дитинство, про своїх родичів, про рідних, про якісь там культурні, мистецькі речі. От, і мені тут дуже було <laughs> близьким, коли той епізоди, де знімає.
Я все ж таки, мабуть, не відійшла від ще дороги, де авторка розповідає про свої якісь спогади з Будапешта, тому що як би я цього хотіла чи не хотіла, але ті казки, наприклад, які згадує авторка, ті віршики, які вона тут згадує навіть угорською мовою, як виявилося, я читати угорською не розучилася, тому що прочитала мамі віршик, який колись в дитинстві теж знала, і вона каже, ти не розучилася читати угорською. От, і це все ж таки дало мені теж таку ностальгію, певну, за моїм дитинством, бо, хто знає, я із Закарпаття і якби досить тісно пов'язана із культурою угорців. От, і тому так, не скажу, що книжка прям дуже супер, це звичайні спогади, але тут є такі деякі епізоди, які прям дуже мені подобаються, якісь певні роздуми авторки про, ну, зокрема ж, про ту спільну культурний бекграунд, який був у неї, ну і у мене теж. Зараз я спробую показати вам деякі цитати. Ось так виглядає зараз моя книжка ця. Я, звичайно, прийду додому і тут дещо собі попишу і поліплю стікери. І, до речі, я її так розділила, тому що хочу виділити, або швидше за все записати, звідки, куди я їхала, коли читала ті чи інші розділи. От. А тут ще у мене будуть такі закладинки. Такі закладинки, наприклад, як оця, це квиточки із місця, де ми були сьогодні. До речі, дуже мені сподобалося. Хто любить гори, прям дуже раджу. Я дуже люблю отакі розглядні вежі, не знаю, як це українською. Так, оглядові майданчики великі, де видно гори, ти пізнаєш краще гірську місцевість. Ну, одним словом, класно. І тому я, от, до речі, покажу вам ще, як цей комплекс виглядав. Ось так цей комплекс виглядав, на якому ми були сьогодні. Але я йшла суто із-за <laughs> оцього острівка суто із цієї частини. До речі, я думаю, що в цих відео буду ділитися з вами якоюсь інформацією, мабуть, про себе, можливо, що мені подобається. От, тому що, <laughs> ну, по-перше, мені дуже... О, ракурс. По-перше, мені дуже подобаються такі відео, де цікаві люди, ну, я віднесла себе до цікавих людей, <laughs> але де люди, які мені цікаві, десь показують цікаві місця, розповідають про якісь свої спогади. До речі, я почала читати цю книжку, ну, спочатку почала її читати вдома, коли готувалася до минулого відео. А от те, що я читала вже тут, то мені доводилося перериватися, тому що ми проїжджали якісь там місця і ми пригадували, де ми були минулого року, що нам минулого року сподобалося, що не сподобалося. Ось. І такі були в мене спогади. І от знаєте, як є роман в романі, книга в книзі, а це були спогади в спогадах. І, звичайно, саме от такі моменти, мабуть, роблять наше сприйняття книги кращим. І взагалі, якщо говорити про об'єктивність книг, так, які нам сподобалися, то от в моєму випадку дуже сильно впливає атмосфера і ті емоції, і ті історії, які траплялися зі мною якраз в період прочитання. До речі, от щойно <laughs> приїхав чоловік, і я не зупинилася говорити, і це прям для мене якийсь великий плюс, тому що я на камеру дуже соромлюся ще говорити у там людних місцях. От, і я вирішила, що вони і так мене, мабуть, не розуміють, їм і так, мабуть, байдуже. Тому я, хоча я обрала, знову ж таки, таку локацію, але все, більше не буду багато говорити, бо і так наговорила досиль. Давайте я вам краще покажу, як виглядає це озеро з красивого дуже ракурсу. Дуже люблю це озеро за те, що минулого року саме тут я трошки заспокоїлася після того, як почалася війна. Господи, що може бути у книжкового блогера закладинкою? Вешив, вешив, вешивчке, кейсен вон офеєчке, хосу ньоко нодьогозо, кейсен вон о тирик посо.
Що ж, другий день починається. Сьогодні ми будемо йти у зоопарк, який <laughs> я дуже хотіла відвідати. От, тому що він такий еко, типу friendly, з тваринками. От, тому покажу вам сьогодні ще трошки краси і, мабуть, <laughs> буду завершувати цей влог. Всім привіт! На жаль, мушу підключатися до вас уже так пізно і ось в такому <laughs> вигляді, але, як ви можете почути, Зараз в мене такі дуже сумнівні відчуття. Завершується другий день мого відпочинку, і, якщо чесно, то трошки неприємно, тому що зараз, верніше, все приємно, все класно, супер, я дуже задоволена своєю відпусткою, але ви, мабуть, чуєте позаду мене музику, і це сьогодні настали вихідні, і всі чехи відпочивають, тусуються, танцюють. Я їх не засуджую, але просто мене це так засмучує зараз, тому що буквально сьогодні, декілька хвилин тому, мама сказала про ще одну людину із нашого міста, яка загинула, що воїн загинув на війні. І зараз знову не вкладається просто у голові ось ці дисонанси, ці контрасти. От, але, знову ж таки, не можу засуджувати тих людей, які, як, мабуть, і колись я, була байдужа до якихось інших війн, які траплялися на території чужій для мене. От, але дякую вам дуже сильно за вашу підтримку. Я сподіваюся, що з цього відео вийде щось хороше, вам сподобається, тому що, ну, якось не так виходить в мене знімати, як, скажімо, це, <laughs> вибачте за такий вигляд, як це вдавалося минулого року. Але я справді дуже відпочиваю душею, набираюся сил для того, щоб з 1 вересня наших дітей стимулювати до навчання заради нашої батьківщини. До речі, сьогодні ми відвідали зоопарк, і в мене з'явилися дві, уявляєте, дві цікаві ідеї до цікавих проєктів із літератури. Один, мабуть, дуже цікавий, я поділюся з вами. Це буде проєкт, план проєкту про культуру індіанців і про племена майя. Ось це все. Я вже навіть підбираю собі літературу, яку із дітьми буду читати, і як буду все це презентувати. Тому вдячна можливості за такий відпочинок у такий непростий для нас час. Дуже дякую вам за підтримку. Неймовірно вдячна вам за те, що ви дивитеся мене, коментуєте. Дайте мені знати, чи цікаві вам <laughs> такі відосики. Мені здається, що вийшло це відео досить сумбурним, але
Зустрінемося в новому, сподіваюся, кращому, тому що попереду стільки багато цікавого. Гарного вам всім дня, чи ночі, чи вечора. Зустрінемося в новому відео.